Доброго здоров'ячка всім! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас тринадцяте лютого, п'ятниця. <laughs> Дуже щасливий день. <laughs> Як кажуть, це дуже погане співвідношення тринадцяте і п'ятниця. Ну, ми в це не віримо. І це вірно. Так, на вулиці, ось дивіться, який туман. Плюс два. Пройшли сильні морози, хоча ще хвиля підходить, ще будуть морози. Ну, вже не такі сильні. От. Трошки слабкіші. Ну і відео п'ятниця, відео про квіти. Давно я не знімала, вже не пам'ятаю скільки, тижнів три, чи може й чотири. І вирішила зняти, збиралася тільки, коли вже буде березень місяць, коли вже морози зовсім відійдуть. Ну, вирішила все-таки зняти сьогодні. Так, фіалочки, ось ця фіалочка, ви бачите, до сих пір цвіте, не перестаючи вже місяців три, чи може й чотири. Треба щоденник вести, записувати. Тоді будеш знати. От. Так, тут ріпсаліс, он жовтеньким цвіте, проти світла погано видно. Ось. Хіріта відпочиває. Там бутонів і не видно. Вона гарно. А, ні, там щось, щось там наче є. Вона гарно восени цвіла. Ось, ну тут фіалочки як були, всі ті ж самі фіалочки і стоять. Тут у мене журнали Патронес. Мені прямо із Іспанії привезла донька. А це листівка з поздоровленням. Вони вислали ще в грудні місяці. <laughs> З Іспанії. А вона прийшла тільки ось на днях. <laughs> Ось там Коста Браво.
Ми так сміялися. Саме головне, що вона прийшла в той день чи на наступний день, коли вони приїхали, були в нас в гостях. От, ми їх зустрічали, вони поїхали в село, де вони постійно там живуть. І вона говорить, навіщо ми відсилали, можна було привезти вам. <laughs> От, ось так буває, так працює пошта, чи іспанська, чи наша. Вони ще і в село написали були листівку. Настя повідомила, мабуть, на тиждень раніше прийшла. А нам оце на днях, навіть не пам'ятаю точно в який день, ну днів три назад, як прийшла ця листівка. <laughs> Ось так буває. Ми морози пережили добре, без всяких а, загиблих рослин, ні однієї немає. Ну, завдячуючи тому, що в нас опалення не відмикалося. В нас опалення постійно на протязі всіх вимкнень світла, всіх обстрілів у нас опалення залишалося. Ось така система в нас опалення, що її не змогли зруйнувати. Слава Богу. Так що квіти надійно були захищені від морозу. Так, тут я вчора ось висаджувала. Тут дітки гіацинтів десь, я вже й не пам'ятаю. Вони були у мене в холодильнику всю зиму. А це, може, чи нарцис, мені здається, оце двоє, а це, мені здається, гіацинти. У мене гіацинт дав багато діток, і оце вони. А це моя Вікторія алоe Вера привезла з Іспанії. На вулиці виколупала і привезла для мами, бо в мами мало квітів. Так, і ось дивіться, кава. А? Як намисто. Дивіться, яка краса. Я потроху під'їдаю, приходжу, не миючи нічого, так, зірвала дві-три штучки, з'їла, і там воно складаю зерна. Повноцінні зерна. Ось, ось зараз я при вас зірву, яке мені тут саме спіло. Ось оце візьму. Да, гарно тримається. О. Солоденьке, смачненьке. І ось дивіться, отакі зерна. Дві половинки.
Повноцінні. Не то, що вдома, так, щось таке. А бачите? О, от так. Кавуся. Вона це достигне, а десь у квітні-травні вона цвіте. Так що надію, що вона буде цвісти. Ну, до травня місяця все це достигне. Світло зараз не вмикаю. Я б і вмикала, але не маю можливості, бо в нас трохи дають світло вранці, трохи ввечері. А цілий день світло вимкнене. І, звичайно, що фіалочки трохи повитягувались, скільки тут діток надо, треба почистити. Ну, я поки нічого не роблю з квітами, нічого. Ось, до того моменту, поки буде, будуть сонячні дні, буде тепліше. Хоча тут ось, дивіться, двадцять два градуси на лоджії зараз. Ну, коли морози було, було, мабуть, градусів вісімнадцять-дев'ятнадцять. Ну, вони чудово себе відчували тут, хоч би не впасти тут. Бо тут у мене пройти майже неможливо. Ось дивіться. Тут хої стоять внизу, щоб вони не закривали світло. Тут вони стояли. Хамедорея он цвіте, колумнея цвіте, фаленопсиси, мабуть, їм малувато світла. Ну, вже як буде. Деякі е, випустили цвітоноси, а деякі до сих пір і нема. Не так, як минулого року, коли вони масово цвіли і гарно цвіли. Ну, що маємо, то маємо. Бугенвілії тут, оце я тоді останнє відео показувала, так я їх була обрізала повністю, не було гілок. Дивіться, які вони за цей час виросли. От, здоровенні, довгелезні. Калерії я ще ними не займалась, але нічого я не роблю поки з квітами. Не хочу турбувати їх. Хай вони деякі відпочивають, деякі вже починають оживати, але хай буде так. Поливаю час від часу, деякі рідко, деякі частіше. Ось, ну, чекаємо кращої погоди і коли вже зовсім морози підуть від нас. От.
Так, і на цій лоджії, як ви бачите, все по місцях, все на місці, ніде нічого не зникло, не зменшилося. Ось бачите, тут я показувала тоді, що внизу ці кактуси я ставила, ось, е, звільняла підвіконня. Ось, триходіадема у мене в цьому році зацвіла. Я показувала коротеньке відео, де відкриті квіти. А зараз сонце, вона відкривається тільки тоді, коли сонце. Сонця нема, отак в бутонах і стоїть. Але дуже порадувала мене триходіадема. Почали просипатися. О, містика проснулася. Гіпіаструми. Ось махровий написано. Це в мене червоний, здається. І містика, е, вона дуже оригінально цвіте. Ну і тут лайм, от, вже теж ось цвітонос тут. Ось так. Ось такі тут у нас справи. Так, ось там зверху бугенвілія так по потолку стелиться. Чогось не хоче рости до вікна, кудись відвернулася. <laughs> Ось так. Ну, всі, всі квіти, які в мене були, вони всі живі. Ну, може, не зовсім здорові, як повинно бути, але ви бачите, що тут все на місці. Тут зефірантис, я його не поливаю всю зиму. Їх, і, як гіпіаструмів, зимою така в них суха зимовка допускається. Точно так же, як і клівію. Клівію якось треба буде пилюці, як не знаю, я донесу чи ні. Зараз із травмовою ногою, мабуть, ні. Чоловіка попрошу, щоб він заніс. І я її помила під душем і полила. Бо теж вона всю зиму не поливається. Там ще є гіпіаструми, їх у мене немало, але вон, у них ще не появилась стрілка. Ось так. Тут ми на цій лоджії. Тут заставлено все. Мені тут овочів привезли, картоплю. І ми тут тримаємо. А тут ось, я дивлюся, валяється е, каланхоє. Отут цю. Я його зрізала, він уже відцвів, тільки тінь робить. Для квітів я зрізала.
А гризун відріс у мене, дивіться так. Я думала, що все, не буде нічого з нього, але дивіться так, гарненько, кущик такий. Бо він цвів рясно. І після цвітіння вони ж відмирають гілки. От. Але чуть-чуть на пеньочку, а там ще воно багато лізе з землі, з, з коріння. От. І так він і залишився. Прийшли на кухню. Ось мімоза теж із самої Іспанії. Там якраз вона цвіте, привезена. От. Тут рипсаліс із ягідками. Ах, оце якраз оця гілка. Ось вони якраз у нас були. Вона так цвіла, всі квіти ті були відкриті. Ну так гарно було. Такі, мені подобаються квіточки. Маленькі, біленькі, сріблясті такі. І дендробіум потроху вже засушує квіти, але ще, бачите, ще багато цвіте. Це теж цвіте уже місяців три, мабуть, він. Вон, скоро там будуть уже рости нові псевдобульби, чи як вони їх там. Треба фіалочки почистити. Мені тут ця мікрохвильова заважає дотягнутися. От. Ну, ось так. Як ви бачите, все по місцям, все як було. От. Місяць назад. Тут у мене плитка газова. Тут у мене до станції холодильник підключений. Я прийшла назад в свою кімнату. Ось тут я вишиваю. Це в мене лампа е, лупа. Ось підключена теж до станції у мене тут. Оце все, дивіться, <laughs> який пульт. Це все йде зарядки для всіх пристроїв, які маються. Коли включають, а якщо треба зарядити, то я від станції заряджаю. А в основному, коли появляється світло, бережу енергію станції, підключаю все, що мається, оце сюди, до цього пульта. Класна ця штуковина.
О, тут, бачите, не треба і оці адаптери. От, і тут от з трьох сторін можна як розетки, правда, в одну щось не входить. А тут ось прямо я підключаю шнурки, оця кнопка нажимаю, ось вона засвітилася, значить, тут появилось світло. Якщо мені не треба, я просто відмикаю. І оце в мене тут такий пульт, як я називаю. Так, на цьому закінчую відео. Надіюсь, що тепер буду вже на постійній основі випускати. Весна іде до нас. Саме головне, щоб сонечко було. Бо коли отак пасмурно, рослинам це не дуже допомагає. Вони хочуть сонця, світла, щоб довгий день був. А сьогодні вранці дуже довго, майже до восьми, було темно, бо такий туман стояв. Ось, і не було світла, він не пропускав денне світло звідти, з неба, туман. О, так що дай Бог нам сонця, дай Бог нам миру, закінчення війни, саме велике наше бажання. До нових зустрічей. Бережіть себе, своїх рідних. Зустрінемося. Міцного здоров'я всім. Зараз дуже слизько, не падайте. От. Щоб не було ніяких травм. Пока-пока.